Як залучити нових підписників в Instagram? Понад 500 мільйонів людей щодня заходять до Instagram, і 80% із них шукають продукт чи послугу. Уявіть, скільки потенційних клієнтів ви втрачаєте, якщо не прокачуєте свій аккаунт. І одразу хочу відповісти на питання, чи варто купувати сабскрайберів? Якщо коротко відповісти, то ні, не варто. Все як і раніше, накрутка лише зашкодить вашому обліковому запису. А найкращий спосіб – це органічні просування та таргетована реклама. Також є giveaway, але це для окремих випадків, коли потрібно підтримувати високу активність в профілі. І пам'ятайте, що це своєрідна така голка, злізти з якої навряд чи вийде. Ще одне попередження. Давайте одразу визначимо, що таке швидко. Швидкість зростання аудиторії залежить від того, який бюджет ви готові виділити. Але будьте готові до того, що завтра ви не прокинетесь суперзіркою. Набрати величезну аудиторію за короткий термін можна лише за допомогою великого інфоприводу. Отож, всі попередження я сказав, переходимо до актуальних порад щодо швидкого набору підписників. А також поставте лайк під цим відео і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нових корисних відео. Перше. Зрозумійте, кого ви шукаєте. Певні пласти аудиторії концентруються у певних місцях. Ви повинні розуміти, кого хочете залучити до аккаунту. В такому разі ви будете знати, з ким працюєте, який контент потрібно генерувати, де шукати потрібних людей і які тригери використовувати для привернення уваги. Кожен проєкт має свою цільову аудиторію – від великого бренду з виробництва одягу до сучасного репера. Знайдіть просто свою. Це перший та й найважливіший крок, який полегшує всі наступні. Якщо ви не знаєте, як створити портрет цільової аудиторії, то подивіться відео на нашому каналі. Друге. Робіть ставку на якість контенту. 3-4 роки тому головною перевагою просування в інтернеті були трушність та ламповість. Бізнесу не потрібно було витрачати багато грошей на контент. Достатньо було зробити фотографії або знімати відео на телефон. Аудиторія нормально сприймала такий рівень контенту. Сьогодні ж якість потрібна, причому просто зробити фотосесію на професійну камеру замало. Контент має бути цікавим, залучаючим, стильним та незвичним. Знайдіть свій фірмовий стиль ведення Instagram. Це одразу виділить вас на тлі інших облікових записів. Подивіться, наприклад, профіль бренду Gucci. Просто надихайтеся. У пошуку стилю головне – це навчене око, тому дивіться інші аккаунти і ви зможете знайти щось цікаве. Третє. Будьте відверті з підписниками. Звертайтеся до людей безпосередньо, регулярно проводьте опитування, спілкуйтеся в коментарях та директі. Люди повинні відчувати, що ви жива людина і з вами можна поспілкуватись. Навіть якщо ви просуваєте бренд у Instagram, дайте зрозуміти, що за цим профілем теж сидить реальна людина. Безликі облікові записи, в які не можна достукатися, нікому просто не цікаві.
Це ж було вже.
Четверте. Застосовуйте сторітелінг. Це тренд 2022 та 2023 року. Люди просто люблять історії. Розповідайте сабскрайберам історії про життя, ваш бренд і навіть те, як проходить ваш день. Будь-яку інформацію можна перетворити на історію при правильному підході. Пам'ятайте, Кожна історія складається з трьох частин: зав'язка, кульмінація і розв'язка. Тепер ви знаєте свою аудиторію, робите якісний контент та підтримуєте контакт з підписниками. Ви впевнені, що людям, які потрапляють до вашого профілю, він точно сподобається. Настав час подумати і про активне просування. Для початку достатньо кнопки «Просувати публікацію». Протестуйте контент. Ви зрозумієте, як ваша цільова аудиторія реагує на нього та чи цікаво це людям, яких ви хочете бачити у своїх сабскрайберах. 10-20 доларів на день достатньо на перших етапах. Якщо ви робите справді якісний контент, підписки активно підуть вже на цьому етапі. Шосте. Будьте веселішими. Якщо ви не хочете, щоб люди просто на автоматі перегортали ваші історії, то залишайтеся собою, будьте яскравішими. Якщо жартуєте в житті, то жартуйте і в Instagram. Уявіть, що ви перебуваєте у колі своїх друзів. Аудиторія любить щирість. Якщо ви відходите від офіціозу, охоплення відразу збільшується. Люди починають ділитися вашими історіями, це призводить до приросту аудиторії. Вам не потрібно жартувати у кожній історії та перетворюватися на коміка. Просто залишайтеся тією ж людиною, якою ви є в житті. Сьоме. Пишіть лонгріди. Стислість – сестра таланту. Окей, але є випадки, коли ваш пост буде органічнішим з довгим текстом. У 2021 році розпочався тренд на лонгріди. Аудиторія зараз більше любить читати, якщо текст живий, цікавий та органічний. Використовуйте сторітелінг. Це формат, який завжди цікавий людям. Притримуйтесь такого алгоритму. Визначте головну думку, яку бажаєте донести. Зрозумійте, яку цінність хочете закласти у пост. Створіть історію, в яку органічно впишуться два попередні пункти. Восьме. Взаємодійте з великими брендами та блогами. Пишіть коментарі, ставте лайки та відповідайте на історії у великих акаунтах. Це привертає увагу до вашого профілю. Якщо ваші активності дійсно доречні, є ймовірність, що великий блог відмітить вас у сторіс. Важливо! Робіть це органічно. У будь-якій ніші є великі профілі. Підписуйтесь на тих, хто справді цікавий вам. Коментуйте, коли вам справді є що сказати. Будьте просто корисні. Дев'яте. Проводьте прямі ефіри. Це дуже ефективний спосіб просування. Стріми у Instagram вийшли на новий рівень. Тільки якщо це не мовчазний ефір з Вокаляною. Використовуйте цю нагоду, щоб поспілкуватися з аудиторією та передати їй цінність. Наразі дуже актуальні спільні експертні ефіри. Знайдіть людей з вашої ніші приблизно з тієї самої кількості аудиторії та запропонуйте провести спільну трансляцію. Це один із найкращих способів обміну підписниками. Десяте. Публікуйте Reels. Instagram зробив свою версію TikTok і зараз активно просуває її, заохочуючи активних користувачів високими охопленнями. Робіть короткі ролики за принципом TikTok. Ви ж знаєте, що ця соцмережа не тільки місце для деградації. Корисні короткі ролики також швидко набирають перегляди, якщо зроблені якісно. Те саме відбувається і в Instagram Reels. Використовуйте цю можливість зараз, щоб за рік не казати «зараз пізно, треба було раніше». 11. Використовуйте хештеги. Користувачі все ще активно використовують хештеги, щоб знайти потрібний контент за тематикою. Ви можете прописати до посту до 30 хештегів, але підходьте до цього розумно. Не треба спамити ними у кожному дописі. Розділіть усі теги на два види: загальні.
Для позначення теми посту. Це робиться, щоб залучити нову аудиторію до профілю. І авторські для позначення рубрик всередині облікового запису. Робіть навігацію за вашим профілем і контентом зручніше. Є багато думок щодо ефективності хештегів, але те, що їхнє розумне використання допомагає вашому просуванню, це факт. 12. Вказуйте геолокацію. Додавайте геомітки до кожного допису, але тут не завжди потрібно вказувати саме те місце, де зроблено фото або відео. Проаналізуйте цільову аудиторію, визначте, у яких місцях вона буває найчастіше. Вказуйте знайдені локації у своїх постах. Це допоможе привернути увагу потрібної аудиторії. Наступне завдання – зробити чіпляюче зображення та класний пост, побачивши який, людина захоче підписатися, щоб стежити за вашими оновленнями. 13. Долучайтеся в чати активності. Так, у 2023 році це все ще працює. Звичайно, штучна увага до публікації вже не так впливає на ранжування, але лайки та коментарі, залишені в перші хвилини публікації посту, підвищують загальне охоплення. Чати активності – це об'єднання людей, які допомагають одне одному у просуванні. Логіка проста. Ви відправляєте до чату посилання на щойно опублікований пост, просите поставити лайки чи залишити коментарі. Можливо, прописуєте, що саме ви хочете бачити в коментах. Те саме роблять і інші учасники. Бачите посилання, перейдіть, лайкніть та напишіть у коментарі те, що просить автор. 14. Проявляйте себе у блозі. Тут акцент на слові «себе». Немає значення, про що ваш блог і якою діяльністю ви займаєтеся. Уявімо, ваша спеціалізація – стоматологія. Ви створюєте контент, який допомагає людям підтримувати здоров'я зубів, та публікуєте його у соцмережі абсолютно безкоштовно. Це круто, здавалося б. Тема настільки актуальна, що на профіль щодня мають підписуватися сотні людей. Цього не станеться, якщо ваш аккаунт просто як енциклопедія. Люди заходять до соцмережі, щоб стежити за особистостями, тому вам важливо проявляти свою особистість у профілі. Чергуйте корисний технічний контент зі своїми думками та постами про життя. Людям у соцмережах насамперед цікаво, хто ви. По-друге, що ви робите і чим можете бути корисним. 15. Просувайте себе на інших майданчиках. Комплексне просування особистого бренду грає величезну роль. Щоб залучити нову аудиторію до Instagram, використовуйте кожну можливість проявити себе на будь-яких майданчиках. YouTube-канали, ТБ, радіо, журнали, онлайн-портали, живі івенти. Чим більше ви з'являєтеся на інших майданчиках, тим більше ваші охоплення в Instagram. І для цього не завжди потрібно вказувати пряме посилання на обліковий запис. Проявіть креативність, розробіть стратегію залучення людей до Instagram з інших майданчиків. 16. Колаборуйтесь. Шукайте способи з'являтися в популярних акаунтах людей, на яких підписана ваша цільова аудиторія. Робіть яскраві колаборації, що запам'ятовуються. Це можуть бути спільні прямі ефіри, спільні публікації чи навіть живі проекти. Завдання показати аудиторії, що ви цікава особистість, за якою точно потрібно стежити. Шукайте мікроблогерів зі своєї ніші для колаборації. Це можуть бути облікові записи від 10 до 50 тисяч підписників. По-перше, такі спільні проекти обійдуться вам набагато дешевше, ніж колаби з мільйонниками. По-друге, це може бути навіть ефективнішим, бо аудиторія в таких облікових записах дуже якісна і активна. 17.
Публікуйте більше фото людей. Instagram вже давно не соцмережа для фото пейзажів або їжі. Щодня публікується безліч контенту, що дозволяє нам аналізувати його результати, робити висновки та публікувати у своїх аккаунтах саме те, що хочуть бачити сабскрайбери. Статистика показує, що фотографії з людьми набирають на 38% більше лайків, ніж пейзажі, їжа або предмети. Пам'ятаємо, що кількість лайків безпосередньо впливає на загальне охоплення, особливо в перші хвилини після публікації. Те саме стосується і сторіс. Розмовні історії набирають в 1,2 рази більше переглядів, ніж текстові. 18. Підписуйтесь на сабскрайберів конкурентів. Якнайбільше спілкуйтеся та контактуйте всіма можливими способами з цільовою аудиторією, яка ще не підписана на вас. Як їх знайти? Найпростіший спосіб – це підписатися на людей, які підписані на ваших конкурентів. Це добре працює, якщо ви просуваєте обліковий запис з конкретною тематикою. Наприклад, якщо ви постите контент про інтернет-маркетинг, знайти цільову аудиторію в соцмережі буде просто. Виберіть 5 експертів з цієї теми та регулярно підписуйтесь на їхніх фоловерів. Залишайте їм лайки та коментарі. 19. Викликайте вау-ефект. Перетворіть свій профіль з черговий аккаунт в Instagram на «Вау, ух ти, щось новеньке». Ведення соцмережі – це творчість. Будьте креативні. Використовуйте технології та алгоритми для просування, але якщо в вашому обліковому записі немає креативності, він не буде цікавий людям. Якщо ви зможете викликати вау-ефект у людини, яка зайшла у профіль, з вирогідністю 90% вона підпишеться на вас. Використовуйте ці 19 способів зараз. Тенденції на ринку змінюються дуже динамічно. Є ймовірність, що вже у 2024 році багато інструментів не працюватимуть. І якщо ви хочете бути в тренді і знати, що буде працювати у майбутньому, переходьте за посиланням під цим відео і реєструйтеся на безкоштовний майстер-клас.